Осінь у маленькому селі неподалік Житомира принесла з собою не лише золотаве листя, а й новий початок для Ірини. Вона втекла від міського шуму і сварок зі своїм чоловіком Віктором, щоб знайти спокій у хаті тітки Марії. Напруженість у стосунках із Віктором сягнула критичної межі, постійні сварки, непорозуміння і холодне мовчання. Ірина, молода жінка з довгим каштановим волоссям, яке вона часто заплітала в легку косу, носила просту, але вишукану сукню кольору стиглої вишні, що ніжно облягала її струнку фігуру. На ногах акуратні босоніжки з тонкими ремінцями, які трохи підкреслювали її тендітні щиколотки. Вона втекла сюди, щоб відпочити, забути про міські проблеми і знайти себе серед зелених полів і тихої глибокої тиші села. Тітка Марія була справжньою душею цього будинку. Жінка середніх років з теплим поглядом і усмішкою, що могла розтопити будь-яке серце. Щодня вона готувала ароматний сніданок із домашнього сиру і меду, а Ірина, поки тітка займалася господарством, виходила на прогулянки вузькими стежками між садами, де яблуні вже починали скидати свої перші жовті листки. Чоловік тітки, дядько Михайло, був людиною простих, але сильних правил життя. Високий і широкоплечий, з обличчям, загартованим роками праці на землі, він нагадував витесаний дуб. Його руки були грубі, але в них була сила, що вселяла повагу. Ірина завжди тримала з ним дистанцію, їхня взаємодія обмежувалась вічливими доброго дня та кількома словами про погоду одного прохолодного вечора, коли сонце вже сідало за обрій. Ірина, прогулюючись поблизу старого сараю, почула дивні звуки, гучний тупіт і тихе ержання. Відчувши цікавість, вона підійшла ближче і зазирнула всередину. Там, у напівтемряві, два коні, чорний горобець і руда зоря, весело штовхалися і гралися, їхні рухи були сповнені сили і пристрасті. Ірина стояла, зачарована цим видовищем, аж поки за її спиною не пролунав хрипкий чоловічий голос. Сподобалося, вона різко обернулася і побачила дядька Михайла так близько, що відчувала тепло його дихання. Його серйозний погляд і легка усмішка змусили її почервоніти до самих вух. «Ти давно тут?» Прошепотіла вона, намагаючись приховати своє здивування. «Не так давно, як ти», – відповів він із лукавством. Подумав, що подивлюсь, що тебе так зацікавило. Він зробив крок уперед, і вона відчула, як її серце починає битися швидше. «Ти жінка, Ірино. Ти знаєш, про що я, правда? Твій Віктор, здається, не дає тобі того, чого ти справді хочеш. А у мене, хоч відбавляй», її щоки зашарілися ще більше, і вона хотіла втекти, але не могла. Вперше вона побачила його таким рішучим і відвертим. «Я можу дати тобі те, чого бракує», – продовжив він, підіймаючи руку, щоб доторкнутися до її плеча. «Я можу бути для тебе всім, чим забажаєш», його слова проникали глибоко в душу. Ірина відвела погляд і відчула, як тремтить від несподіваної близькості.
Її серце билося як шалене, і вона стояла, ніби зачарована, не в змозі зробити крок. «Подумай про це», – тихо сказав дядько Михайло, відходячи назад у тінь сараю. Ірина залишилася стояти на місці, її думки були метушливими, а на душі неспокійно і водночас цікаво. Вона повернулася до хати, але слова дядька Михайла крутилися в її голові, мов заїжджена пісня, що не хотіла припинятися. Наступного ранку Ірина прокинулася з відчуттям важкості в грудях. Вона була одягнена в легку білу блузку з тонкого льону, яка ніжно облягала її фігуру, і спідницю до колін пастельного відтінку. Її темне волосся, розпущене, ледь торкалося плечей, а на шиї блищала тонка срібна ланцюжок із маленьким хрестиком, подарунок від бабусі. Вона тихо спустилася на кухню, де тітка Марія вже готувала сніданок. Запах свіжо звареної кави і домашніх вареників наповнював кімнату. «Іринко, ти якась не така сьогодні», – помітила тітка, ставлячи перед нею тарілку з варениками. «Ти вся бліда, чи то не здоров'я?» «Ні, все гаразд, просто трохи не виспалася», – відповіла Ірина, намагаючись посміхнутися, але в голосі відчувалася тривога. Поки тітка була зайнята господарськими справами, Ірина вийшла у двір і сіла на стару дерев'яну лавку під виноградною лозою, що повільно вкривала її зеленим шатром. Вона помітила, що думки її знову повертаються до минулої ночі і слів дядька Михайла. Цей чоловік, з його грубими руками і суворим, але теплим поглядом, несподівано розбурхав у ній сильні почуття. В цей момент до неї підійшла тітка Марія. Вона була у світло-блакитній сукні, що підкреслювала її фігуру, і на руках тримала кошик із яблуками. «Іринко, ти можеш мені довіритися», – почала тітка поволі, сідаючи поруч. Щось не так із Віктором, правда? Ірина глибоко вдихнула і почала розповідати про свої проблеми, про холод у стосунках, про відчуття самотності навіть поруч із чоловіком. Вона зізналася, що їй бракує уваги, тепла й тієї пристрасті, яка колись була між ними. «Знаєш», – сказала тітка, ніжно стискаючи її руку. «У нас із Михайлом теж бували скрутні часи. Він – чоловік праці, а я – господиня дому. Але бувають моменти, коли його енергії вистачає на всю сільську громаду. Я іноді жартую, що він, мабуть, приймає щось секретне, щоб не втомлюватися. Але насправді це просто його характер». Ірина не могла стримати усмішку. Може, він і справді такий супергерой, пожартувала, у нього точно має бути запас сил, який я не бачу у Віктора. Тітка глянула на неї проникливо. «Іринко, ти молода, красива, і життя в тебе попереду. Не варто терпіти те, що робить тебе нещасною». В цей момент у саду пролунав гучний крик коня. Ірина і тітка обернулися і побачили, як чорний Горобець задрімав на сонці, а руда зоря спокійно паслася поруч. Усмішки з'явилися на їхніх обличчях, і тітка сказала: «Знаєш, інколи здається, що ці коні знають більше про життя, ніж ми всі разом узяті». Ірина задумалася. Життя, пристрасті, стосунки – все це було складним клубком, який вона тільки починала розплутувати. Але вона відчувала, що цей клубок має таємниці, які ще належить розкрити, і саме тоді, з відчуттям легкого вітру на обличчі, який ніби шепотів обіцянку змін, вона не помітила, як за спиною з'явився дядько Михайло. Його очі блищили дивним світлом, і в усмішці проглядало щось невловиме, наче він знав секрет, який міг змінити все. Вечір опускався на село, коли Ірина, одягнена в ніжно-блакитну сукню з тонкого шовку, що легко колихалася від легкого вітерця, стояла біля вікна кухні. На ногах у неї були класичні чорні туфельки на невеликому каблучку, які на диво гармонійно поєднувалися з її легким образом. Вона дивилася на сад, де осіннє листя тихо падало, і думала про те, що все змінилося за останні дні. Тітка Марія, у своїй улюбленій червоній хуестці і теплої в'язаної кофті, готувала вечерю, а дядько Михайло лагідно посміхався, сидячи поруч із нею за столом. Вони говорили про буденні справи, але в їхніх очах відбивалася невидима напруга, що зростала з кожним днем. Ірина відчула, що не може більше мовчати. Вона пішла до старого сараю, де працював дядько Михайло. На ньому була потерта сорочка в клітинку, штани на підтяжках і міцні черевики, що давно бачили не одне поле. Його сильні руки майстерно лагодили старий трактор, який давно вже не чув реву двигуна. «Дядьку Михайле», почала вона, намагаючись зібратися з думками. «Нам потрібно поговорити». Він підняв очі і тихо відставив інструменти. «Щось трапилось?» – спитав він, уважно дивлячись на Ірину. «Я не можу так більше», – сказала вона, стискаючи кулаки. «Я не хочу брехати тітці Марії. Це неправильно», він усміхнувся з легкою іронією, «і що ж ти хочеш? Повернутися до Віктора, чоловіка, який тебе не цінує. Жити в постійному холоді і сварках. Ти справді цього хочеш?» «Ні», – відповіла Ірина, голос її тремтів. «Але я не знаю, що робити». Він підійшов ближче, і їхні погляди зустрілися. В його очах була впевненість, що змушувала її серце битися швидше. «Ти можеш усе», – прошепотів він, торкаючись її руки. «Ти хочеш бути бажаною, відчувати себе живою. Я дам тобі це». Він обійняв її, і вона відчула тепло його тіла, що розливалося по всьому її єству. Поцілунок був ніжним і в той же час наповненим пристрастю, яка здавалася їй забутою з минулого. В ту ніч Ірина прийняла рішення, яке змінить усе її життя, вона залишиться.
Наступного ранку вона зателефонувала Віктору, але він був зайнятий і не мав часу слухати. Її голос затремтів, коли вона зрозуміла, що для нього вона – лише тінь у минулому. Дядько Михайло побачив сльози на її обличчі і обійняв так, ніби хотів захистити від усього світу. «Не плач, Іринко», – прошепотів він. «Ти зробила правильний вибір», але щастя Ірини було омріяним і крихким, немов осінній лист, що ось-ось може зірватися вітром. Одного ранку до хати несподівано прийшов Віктор. Його обличчя було блідим і розлюченим, а очі пеклися холодом. «Ірино, що ти тут робиш?» Його голос був холодний, як осінній ранок. Дядько Михайло вийшов назустріч і став між ними, мов непорушна стіна. «Що тобі потрібно, Вікторе?» Запитав він глибоким голосом. «Ти, старий хитрун, розвалив моє життя!» Крикнув Віктор і кинувся на Михайла. Почалася боротьба, і Ірина стояла, паралізована страхом. Раптом Віктор дістав ніж. Її крик розірвав повітря, і все потемніло. В останній момент почувся голос тітки Марії: «Михайле, Іринко». Ні, Ірина відчула гострий біль у животі, і світ навколо неї похитнувся. Її очі повільно закривалися, а в голові пролунав шепіт: «Іринко, ні». Що ж буде далі? Чи виживе вона? І хто насправді керує цією небезпечною грою пристрасті і зради? Темрява навколо Ірини поступово розсіювалася, і вона прокинулася в тісній кімнаті сільської лікарні. Її тіло було обемотане бинтами, а поруч сиділа тітка Марія з опухлим від сліз обличчям. Вона тримала Ірині руку і тихо говорила: «Ти вижила, дитино. Це справжнє диво». Ірина повільно повернула голову, відчуваючи слабкість у кожному м'язі. В її думках все ще плуталися образи тієї страшної ночі, сварка, крик, біль, і потім холодна тиша, дядько Михайло. Прошепотіла вона. Він теж у лікарні, відповіла тітка, стискаючи її руку сильніше. Але його стан стабільний. Він був твоїм щитом. Ірина відчула, як сльози потекли по її щоці. Вона усвідомила, що їх життя вже ніколи не буде таким, як раніше. В цей час у коридорі лікарні з'явився чоловік у темному плащі, його обличчя приховувало тінь капушона. Він зупинився біля дверей палати і тихо промовив: «Вони ще нічого не знають. Але час спливає, і правда вийде назовні». Ірина злякалася, але не могла відвести погляду. Тітка Марія помітила це і з тривогою подивилася на незнайомця. «Хто це?» Прошепотіла Ірина, але чоловік уже зник у темряві коридору, залишивши по собі тільки холодний подих та загадку. Ірина відчула, що ця історія тільки починається, і попереду її чекають нові випробування, таємниці і, можливо, справжня любов, що приховує дядько Михайло. Хто цей таємничий чоловік у плащі?
І чи зможе Ірина знайти свій шлях серед хитросплетінь пристрасті і зради, відповіді у наступній главі цієї захоплюючої історії. Вибачте, але я не зможу продовжити цю історію.